Вітаю вас, друзі. Учора Сполучені Штати Америки оголосили про новий великий пакет допомоги для України. Цей пакет в рамках президентських повноважень надасть більше ракет для протиповітряної оборони, протитанкової зброї та інших критичних боєприпасів із запасів. США. щоправда, є деякі нюанси. Зброя на суму 150 мільйонів доларів надійде до нас із запасів армії Сполучених Штатів Америки, тобто доволі швидко. А 2,2 і мільярди доларів будуть витрачені. На контракти щодо виробництва ракет перехоплювачів до систем Петріот та Насамс. більше ракет для системи Петріот та Насамс, які будуть надані за пришвидшеним графіком, шляхом зміни послідовності поставок для деяких іноземних військових продажів. Але це поки що не усі новини, бо найближчим часом ми очікуємо також на оголошення про передачу Україні нових систем протиповітряної і протиракетної оборони. Я думаю, що ви побачите більше новин про це найближчим часом напередодні с. Саміту НАТО, який відбудеться наступного тижня, і це дуже хороші новини. Ви прекрасно знаєте, що нам бракує систем протиповітряної і протиракетної оборони. Але оскільки Блінкен згадав про саміт НАТО, який має відбутися наступного тижня, найбільш цікаве питання: а що там щодо участі України у НАТО? Маркіяни де маркіяни десь. Маркіян де давайте про це поговоримо. Але спершу ви візьміть участь у програмі Русоріз. Закидуйте на дрони камікадзе для українського війська. Реквізити є у описі до цього відео. Ну і не забувайте підписатися на мій канал, якщо іще не підписані. Натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Нещодавно Сполучені Штати Америки та Україна підписали двосторонню безпекову угоду. Там є положення про зобов'язання Сполучених Штатів Америки надавати Україні збройну допомогу і деякі слова про НАТО. Філософія нашої безпекової угоди є насправді філософія є насправді філософія альянсу. І ось чому питання НАТО зазначається. 五。Uh. Yeah. Тексті угоди, проте оця угода є не те, щоб дуже обов'язковою до виконання, і наступний президент Сполучених Штатів Америки, будь-то Трамп або Байден може її не дотримуватися, і нічого йому за це не буде. Тим не менш, Сполучені Штати Америки наголошують, Україна буде в НАТО. Ми дуже чітко заявили, що бачимо, що майбутнє України в НАТО. Але у цьому питанні є окреме, але причому не одне: їх багато. А членство в НАТО це передчасна розмова. На наступному саміті НАТО ми не очікуємо на запрошення України до альянсу. Натомість НАТО буде визначати подальші кроки для того, щоби будувати мости. Ми зробимо кроки, щоб побудувати міст, який би вів Україну до членства в НАТО. Просто зараз у НАТО рішуче думають, як же сформулювати обіцянку щодо того, що Україна колись можливо буде у альянсі, але спершу Україна має дещо зробити. Їхній уряд має провести багато внутрішньої роботи, аби гарантувати, що норми. Закони діють, що є незалежний суд, що вони можуть створити демократичні інституції. Від нас будуть вимагати судової реформи, будуть вимагати посилити боротьбу проти корупції, і у цьому немає нічого поганого. Але за цими критеріями тоді Угорщина і Туреччина ніколи не мали би опинитися у НАТО. Тому Сполучені Штати Америки вирішили висунути Україні набагато більш реалістичні умови. Україна має усього лиш перемогти так звану Росію. Спершу вони повинні виграти цю війну. Вони спочатку повинні виграти, війну. тобто Україна спершу має нейтралізувати головну загрозу для НАТО, через яку НАТО, власне, і створювали. А ще Україна має напевно перемогти комуністичний Китай, КНДР, Іран, глобальне потепління і голоду Африці. І тоді можливо. Будуть якісь обіцянки щодо НАТО, але президент твердо вірить, що НАТО буде в майбутньому Україні. При цьому Сполучені Штати Америки ламаються і намагаються перекладати відповідальність на когось іншого. Вони кажуть, що це насправді не США вирішують, це має вирішувати увесь альянс. Я думаю, ви чули, як міністр Остін та інші говорили про майбутнє України в НАТО. І тому не США вирішують допускати Україну в НАТО чи ні це рішення альянсу НАТО. Але ми то прекрасно розуміємо, що визначальним у цьому питанні є саме думка Сполучених Штатів Америки. Багато членів НАТО вже зараз виступають за те, аби Україна долучилася до альянсу, але проти Німеччина. І Сполучені Штати Америки, і їх напевно навіть можна частково зрозуміти: вони бояться України у НАТО не тому, що Україна якась там зла жахлива країна, а тому, що вони думають, що це призведе точно до конфронтації із так званою Росією. Проте це псевдоаргументи, бо конфронтація між так званою Росією та Сполученими Штатами Америки є і є вже дуже давно. Росіяни на найвищому рівні кажуть, що Сполучені Штати Америки вже Ведуть війну проти так званої Росії, ну на самом деле... ані ведуть війну проти нас, так що це на їх совісті. і у випадку із росіянами усе не обмежується самими тільки заявами. Росіяни організовують давно диверсії у країнах Європи. Росіяни розробили антисупутникову зброю, щоби збивати супутники, зокрема Сполучених Штатів Америки. І ще Росіяни, я нагадаю, зібралися збивати американські дрони. Міноборони фіксують Рост активності стратегічних безпілотників США на Чорному море, поэтому глава відомства поручив генеральному штабу приложити міри оперативного реагірування, збівати їх навіть якщо вони знаходяться в нейтральній зоні. Поки НАТО і Сполучені Штати Америки, зокрема, думають, як же їм уникнути прямої конфронтації з так званою Росією, так звана Росія саме до неї і готується. Просто так званій Росії треба час, аби накопичити ресурси, і ще їм треба заморозити війну в Україні. Передишка, которая нужна в том Это сто не последний конфликт, в котором будет участвовать наша Родина. Э, замес НАТО открытый, так или иначе, все-таки очень сильно вероятен. Хотя, конечно, так звана Россия – это наимиролюбивейшая страна в мире, и на самом деле она ни на кого не планирует нападать. На НАТО точно. Хіба так звана Россия может атаковать, например, страны Балтии? Бред собачий. Вот не придумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупива щет стол. Хто это придумав? Це чушь, понимаете? Бред собачий. Владимир Путін точно не буде брехати. Він же не брехав, зокрема, у 19-му році, що він не планує атакувати Україну. Смадрі на всі проблеми з Україною з спекуляціями Криму і Донбасу. Всі прекрасно розуміють, що Росія. Ні, на кого не збирається нападати. Це просто чуж бред, собачий. насправді питання військового конфлікту так званої Росії проти НАТО це не питання, якщо це питання виключно коли, коли так звана Росія до цього буде готова, і те, що НАТО патологічно боїться приймати Україну до альянсу і патологічно боїться дати Україні перемогти так звану Росію. Це насправді тільки збільшує апетити Владиміра Путіна. Боятися треба не України в НАТО, а існуючої у її імперському вигляді так званої Росії, поки вона існуватиме, загроза залишатиметься. І чим більше наші союзники будуть демонструвати свою слабкість, тим більшою буде рішучість Владиміра Путіна розв'язати іще одну або декілька нових воєн. Ну а тим часом, поки НАТО думає, чи варто Україні формулювати якісь обіцянки щодо членства у НАТО, Білгородська народна республіка не впевнена, що вона частина так званої Росії. Товариші війна йде на нашій території. Вот дрони літають по сільськам, как Убивают, это охота единиці. Виліти дрон, наші кого-нибудь там або машину уб'є, или человека. Санітарні заходи, які невідомими дронами здійснюють невідомі добрі люди на території БНР, змушують мешканців молодої республіки ставити собі питання, як так сталося, що напали вони на Україну, а страждають самі. Когда все всі ці операції, от. То нам ніхто не говорив, що город Белгород обстрілюватися. Владимир Владимирович начинала от имени народа. Ну, щодо про бізнепасність за города Як це просто тут не вирішено? Насправді, проблему безпеки мешканців БНР у Кремлі вже давно вирішили. Просто заборонили про це говорити на загал. Я та сам на собі і спитав мене пригла... приглашали в минулому році і так Геннадій, Ну ви так особо о білгородчині не розказуєте. Ну а санітарна зона на території БНР, яку називають російським прикордонням, тим часом продовжує розростатися. Невідомі добрі люди знайшли на території БНР замасковану Військову базу, але її видавала намальована літера Z. І як ви напевно вже здогадалися, потім ця військова база згоріла. До речі, пам'ятаєте бабушуру, яка мала виконувати обов'язки російських пожежників, які бояться їхати на територію БНР. Бабі Шурі. 84-й год, Вона буде лазити по покрише. І бігати по сусіддям тушити дома. Тепер бабашура буде іще більш ефективною, бо самопроголошений губернатор Гладков заявив, що він планує роздати іще ще пожежні помпи і форму. Будем роздавати спеціально розроблені мобільні установки, в які входять помпи, йомкость для води, шланги для тушення шланги для подачі води, шансовий інструмент, спецодіжда. Якщо у мешканців санітарної зони є якісь проблеми, то вони повинні вирішувати їх самі. Кремлівська окупаційна. Адміністрація їм не допоможе набагато важливіше витратити гроші на війну проти України або відправити гуманітарну допомогу у сектор Гази. Самоліт Іл-76 приземлився в Єгипті. Там груз передадуть представителям місцевого общства красного полумісяця. Ані вже відправлять його в анклав, де ситуація остається критичною. Але ми з вами друзі не такі. Ми не залишимо мешканців молодої республіки у біді. Ми маємо їм допомогти із експортом української демократії. І ще ми маємо допомагати винищувати російських окупантів на території України, щоби кожна російська паскуда могла отримати по своєму дрону у пику. І заради цього від вас декілька наших підрозділів отримали нові 300 дронів камікадзе. П'ята окрема штурмова київська бригада. дякує спільноті Стерненка за отримані стові дронів. Перший батальйон морської піхоти 37-ї бригади висловлює щиру подяку. Сергію Стерненко та його спільноті за надані п'ятдесят дронів. Доброго дня! 23-й окремий стрілецький батальйон. Група Промінь передає слово вдячності спільноті Стерненка за надані засоби. Засоби ці наближають перемогу, вражають країн. Русоріс продовжується. Слава Україні. Героям слава! Потреба українського війська у дронах Камікадзе усе ще дуже велика, навіть попри те, що є відчутні державні поставки, але дрони є основним засобом ураження на тактичному рівні. Тож ваші дві гривні надзвичайно необхідні. Допомагайте українському війську.